Один юнак вирішив не жити з жінкою і не брати з нею сімейного шлюбу. Якось, соромлячись відкрито говорити про свої принципи, він потрапив у смішну ситуацію. На запитання, чи він одружений, молодий чоловік, припускаючи, що на цьому розпитування закінчиться, піддався спокусі. Він трошки збрехав. Так, я одружений. А як звати вашу дружину? Запитали знову. Юнакові знову довелося викручуватися. А діти у вас є? Було ще одне питання. І оскільки юнак уже почав брехати, то ніяк не міг зупинитися. Так, діти в нас є. А скільки у вас дітей? Запитали його. Молодий чоловік відчув, що остаточно заплутався. Чим далі в ліс, тим більше дров, згадалася йому приказка. Ну, двоє, нерішуче відповів він. А як їх звати? Запитали його. Запитанням співрозмовників, здавалося, не буде кінця. Юнак не витримав і відповів: одну дитину звуть Брехня, а іншу Неправда. Не одружений я, не одружений я, відповів він їм.